Бронхіальна астма – це 100% психосоматика. 100%. Тобто, якщо десь ще в чомусь можна сумніватися, то там ні. Там відчуття, тобто ви можете, подумайте, хто вас там задавив. Міг задавити чоловік, і ви з ним все рівно живете, могли задавити батьки. Тобто там йде здавлення, таке відчуття десь безсилля, безпомічності і відчуття того, що, знаєте, як мене от вхопили, та, і щось мені, я би там хотіла проявитися, хотіла би якось жити по-іншому, а в мене або оточення, або ситуація. Тобто я в якомусь такому стані перебуваю, і з другої сторони мені в тому погано, і я не можу з того вийти. Неважливо, скільки вам років. Тобто це вже частина, дивіться, в 23 роки, по-перше, вертаємося на сам початок. Щоб ви розуміли, дівчата, хвороби не мають терміну давності. Тобто психосоматика не має терміну давності. Ви можете захворіти в дитинстві, в підлітковому віці, в молодому віці. І півжиття з тим жити, хворіти і не розуміти, що воно все рівно зцілюється. Тому що щось відбулося в 23 роки, не здійснився правильний, якісний перехід з одної ролі в іншу, з одного стану в інший. І воно пішло по накатаній.